Як ти там тоді робила?
Так далеко відставала. Всім привіт! Це наш другий подкаст, і сьогодні знову з нами Діана і Віта. Дівчата, привітулі!
Привіт, привіт.
Сьогодні ми будемо говорити про контент, соцмережі і те, як зробити так, щоб бренди самі хотіли з вами співпрацювати. Сьогодні ми розберемо тему UGC, що це таке, для чого це потрібно і як на цьому можна заробляти. Дівчата нам в цьому сьогодні допоможуть, так? Отже, дівчата, поясніть для тих, хто ще не знає, що таке UGC.
Так, UGC – це User Generated Content, тобто це контент, який створюють люди самі, а не якісь там рекламні агенції і тому подібне. Це може бути фото, відео, відгуки, що завгодно.
Якщо простими словами, то це не коли тобі заплатили мільйон грошей за це відео і ти маєш показати його, а це твій живий правдивий відгук, ніби ти своїй подружці скинула це відео.
Тобто, якщо я знімлю відео, як я п'ю каву і кажу, що вона смачна, це буде вже UGC?
Якщо ти будеш рекламувати це відео, якщо ти ще розіллєш цю каву на себе, це взагалі можуть купити навіть.
А чому бренди готові платити за такий контент?
Люди більше довіряють звичайним людям, аніж там, наприклад, якимось акторам чи актрисам, які рекламують щось. Тобто, наприклад, взяти, якщо тобі подружка скаже, що там прекрасний крем, от вона скоро почала ним користуватися, ти більше повіриш їй, аніж тому, хто рекламує, і ти дивишся по телевізору, правильно?
Люди нарешті зрозуміли про те, що живий відгук, він більш потрібний, бо коли тобі заплатили багато грошей, як це відбувається в блогерів, а в них реклама дуже дорога, то вони мусять вже показати це з кращої сторони. Особисто я, коли знімаю якісь там креми, типу, у мене проблемна шкіра обличчя, я не можу будь-що намастити на це обличчя. Тому я справді покористуюсь, подивлюсь і тоді можу їх рекомендувати.
Тобто UGC – це таке собі сарафанне радіо, тільки в соціальних мережах, як Instagram та TikTok?
Схоже.
Так, тобто, якщо колись люди радили там один одному щось під час розмови, зараз ми це робимо в інтернеті.
Зелена аптека.
Колись було все в газетах, тепер все в соцмережах.
Типу, так.
Дзвони до мами, або баба тут зараз чимось полікує.
Зошити, ти знаєш, і зараз я відкрию книжку. Там подивлюся, а, Галю, то сьогодні треба то брати.
100 рецептів красоти.
Якщо хтось хоче спробувати себе в UGC, і що йому варто почати?
Насамперед потрібно зробити портфоліо, щоб можна було показати, що ти вмієш робити і як ти це вмієш робити, чи є в тебе якийсь індивідуальний підхід. Я рекомендую взяти в себе вдома кілька речей. Є поради, коли їх потрібно взяти 10 зовсім різних, з різних ніж, і тоді їх показувати. Або ж можна просто обрати для себе, скажімо, 5 з різних предметів, зняти коротке відео і вже собі зробити портфоліо, щоб бренди потенційні могли дивитися, що ти вмієш або можеш.
Потім берете і знімаєте відео, як ви користуєтеся цим продуктом. Люди мають бачити, наскільки ви цей продукт сподобали, як ви від нього про нього, точніше, відгукуєтесь і так далі. Ну, люди дивляться над тим, як ви подаєте те, що ви рекламуєте.
Важливо, щоб це були не постановочні кадри, коли там гарна дизайнерська студія, все вилизано і так далі. Це навпаки, чим простіше, тим краще, бо це більше природніше приймається.
Тобто людина знімала собі там декілька відео, 5-10. Що вона має робити далі з ними? Де шукати замовлення?
Є взагалі дуже багато платформ, соціальних мереж. Ну, найбільш поширені це Instagram, TikTok, звісно, або ж це Fiverr, або Upwork.
Саме головне – це не боятися писати, бо тому що люди думають, що от їх не помітять і тому подібне, але насправді навіть деякі великі компанії, великі бренди шукають людей через Дірект. Тобто це не обов'язково, щоб в тебе було там тисячі підписників. Навіть якщо в тебе є 20 підписників, я думаю, що якщо ти гарно можеш показати, що ти вмієш робити на камеру, то людям сподобається.
І так само додам від себе власний негативний досвід. Це коли ти пишеш: «Добрий день, мене звати Віта, я хочу з вами співпрацювати». І ти зовсім не розказуєш, хто ти, що ти, про що ти. Ти не говориш про те, що ти розумієш стиль бренду, а варто про це сказати, про те, що от доброго дня, мене звати так-то, так-то, типу я маю там якусь певну свою там аудиторію або не маю її, просто люблю знімати гарні відео, от у вас гарний профіль, або у вас гарна косметика, я нею там, можливо, навіть і користуюся. І от, щоб бренд розумів, що вони цінні для тебе, і вони хотіли, щоб саме ти показав їхній продукт комусь іншим. Тобто, щоб він вам повірив і розумів, що інші повірять.
І ще дуже важливо мати чіткий прайс. Тому що, щоб люди розуміли, що ти від них хочеш і скільки ти хочеш заробляти.
Давайте трошки відлучимось від цієї серйозних тем і коротке запитання, яке ви дуже любите, ваша швидкість просто надзвичайна.
<laughs> Рука лицо.
Декілька коротеньких. Що ви робите першим після пробудження?
Зіваю. <laughs>
Відкриваю очі.
Ти хотіла швидку відповідь.
Добре, все. Яка ваша найбезглуздіша покупка?
У мене є мультиварка, яку мені подарували на день народження. Я купила до неї формочки, заплатила більше тисячі гривень і ні разу ще там нічого не пекла, у мене часу немає.
Але відеоогляди, як я щось готую в мультиварці, я зняти можу.
У мене, напевно, немає безглуздих покупок. В мене є дитина, мені <laughs> треба всього по...
Маленьке, все, що треба. Що би взяла на безлюдний острів? Віта, пану мультиварку.
Купальник. Там людей нема. Боже, яке я тупе.
На безлюдний острів я б з собою взяла свою подружку.
І бухло.
І бухло. Ну, щось придумаємо там. Якийсь
Коктейльчики якісь. Добре.
Кровава Мері.
секс на пляжі.
Який мультфільм або фільм ви можете переглядати безкінечно?
Можна, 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 можна. А можна серіал?
Та ну, приймається.
Ні, якщо мультфільм «Король Лев» і «Спіріт», це прям... Якщо взяти з серіалів, то це надприродне.
Відповідь нагадую, мала бути швидка і коротка. Фільм це Гаррі Поттер.
Що найдивніше ви коли-небудь їли?
Найдивніше?
Коли сир зіпсується, оцей домашній, його потім моя бабця пересмажувала якось на сковорідці, і вона це їла. Я якось раз трошки лизнула, ну це дивний смак.
Для мене найдивніше це було квашені яблука.
Квашені.
Квашені яблука. Ну, мені не зайшло.
Ще є одне важливе питання. Люди хочуть починати знімати ці відео для брендів. Чи потрібно зразу мати дорогу техніку, щоб знімати цей контент?
Абсолютно ні. Достатньо мати просто телефон непоганої якості, я навіть не кажу дуже хорошої.
В теперішніх смартфонах досить непогані якісні камери, тому саме головне – це світло і композиція. Тобто ти можеш стати біля вікна і навіть денне світло, промінчик сонця вже тобі може якось змінити картинку і зробити набагато яскравішою.
Напевно, найперша рекомендація, крім телефону, це купити собі штатив або кільцеву лампу.
Одне з таких важливих ще факторів – це звук. Навіть якщо є можливість, це було би добре придбати якийсь недорогий петличний мікрофон. Це саме мінімальний, але розпочати можна і без нього. Я думаю, в цьому нема біди.
Можу.
Тобто беремо телефон, йдемо до вікна і знімаємо баночки з кремом.
Да.
Чому ні?
Ну, так само є один лайфхак, у мене є друг з Норвегії, він композитор. І він мені сказав колись, коли записувала свої пісні, як можна гарний звук отримати з динаміка, не маючи жодного мікрофона. Потрібно накрити зверху або рушником якимось, або простиню буквально, і ставиш мікрофон і записуєш собі звук. Взагалі це дуже крута можливість заробляти, навіть якщо в тебе немає дуже багато підписників, і ти хочеш розпочати свій блог саме от як рекламу.
Насамперед, головне не боятися починати. Тобто є телефон, береш в руки телефон, знімаєш, починаєш не накручувати себе думками, що от я зніму щось погане, хтось щось напише, і я вже цим не буду займатися. Так би, напевно, кожен другий <laughs> не займав бися справою, яка йому подобається. Саме головне – це впевненість в собі. Тому ось це вийде.
Це маленький секрет. Якщо ви знімете добре, вас все одно засудять. Знімете погано, вас теж засудять. Ну, яка різниця? Пробуйте.
Ну, ти так підвела фінішну пряму. Не бійтеся, бійтеся.
Ні, ну ми по факту сказали, що
От так. Ну, так.
Жодної конкретики.
в будь-якому випадку хтось скаже, що все good, а хтось напише і скаже не.
Добре, дівчата, дякую вам за цю чудову розмову сьогодні. До нових зустрічей.
Якщо ви хочете побачити більш цікавої інформації, корисних <laughs> лайфхаків з нашої роботи, зокрема з UGC сфери, то чекайте наступні наші випуски або запитуйте в коментарях.
І так, якщо вам щось цікаво, обов'язково пишіть. Ми будемо переглядати, будемо читати, будемо зачитувати прям на записі, будемо обговорювати, так.
І обговорювати.
Тому до
Па-па!
Бувайте!
зустрічі!
До скорої зустрічі!